Із робочою поїздкою побував голова облдержадміністрації Володимир Гунчик у Маневицькому районі. Відвідав чимало важливих для краю об'єктів, поспілкувався із мешканцями та провів прийом громадян. А щоби проінспектувати стан справ на будівельному майданчику Житнівської школи, заїхав і до Камінь-Каширського району. Відтак остання поїздка керівника найвищої виконавчої гілки влади в області була більше ніж насиченою. Працюючи в районах, традиційно Володимир Гунчик відвідує родини загиблих у зоні АТО. Цього разу також не відійшов від усталеної традиції. Побував у Колках у родині майора Леоніда Полінкевича.
Перш за все хочу подякувати вам. Я розумію, що це дуже тяжко, але все-таки дякуємо, що виростили і віддали, давайте скажемо так, Україні сина, тому що саме, напевно, на таких людях будується наше життя і та свобода, незалежність, про яку ми сьогодні багато говоримо, але, значить, це все на конкретних прикладах, розумієте? Тому низько склоняю голову і ще раз кажу, що від мене особисто, від всіх наших волинян велика шана і повага вам. Дякую.
Разом із головою Маневицької райдержадміністрації Андрієм Лендюком Володимир Гунчик засвідчили свою повагу батькам за те, що виховали сина справжнім патріотом.
Ми повинні зробити все, щоб це було назавжди в пам'яті людей, тому що це, ну, скажімо, такі неординарні, знаєте, події. Але треба жити. Я якраз от коли приїжджаю в сім'ї, я зустрічаюся з батьками, з дружинами, з дітьми. Саме більше мене турбує це очі дітей, розумієте? Тому що багато із них, ну, вони в більшості випадків не розуміють ще, тому що діти маленькі.
Вони не розуміють, але воно живе на підсвідомому рівні. Ми бачимо по своїй внучці.
Да.
Вона ніби так і не згадує про тата, але воно так її в пам'яті. Вона приїжджає на могилу, так дивиться, рукою гладить.
До Житнівки Камінь-Каширського району Володимир Гунчик приїхав не вперше. В цьому селі невдовзі відчинить двері для галасливих дітлахів сучасний та комфортний навчальний заклад. Житнівська школа перших-третіх ступенів – єдина школа в області, що активно будується, розрахована на 168 місць.
Дуже важливо, що ми зміцнюємо обороноздатність своєї країни. Але ми сьогодні повинні думати про мир. Ми повинні говорити про те, яким чином буде жити і розвиватися наша країна. Тому школи, дитячі садочки – це об'єкт по значимості не менше, ніж сьогодні оборонні споруди. На Волині в цьому році буде здана тільки одна школа такого типу, як в Житнівці. Тому це не стільки принципове питання, що ми цей об'єкт здаємо, скільки ми ще раз підтверджуємо наші наміри дуже серйозно завершити комплекс питань по незавершеному будівництву.
І ті 450 мільйонів, які сьогодні каменем висять на шиї всіх бюджетів, вони повинні за 3 роки бути розсіяні в об'єкти, подібні школі в Житнівці. Ще дуже важливо, що ця школа будується і здається на Поліссі, де сьогодні саме найвища народжуваність. І саме завдяки поліським районам Волинь вперше за багато років має позитив в частині народжуваність над смертністю. Такі прекрасні школи не тільки в містах обласного значення, а і в маленькому поліському селі. Діти у нас всі одинакові, і ми не ділимо їх сьогодні на міських і на сільських. І, напевно, це іще буде знаково для того, що в такій прекрасній школі на Поліссі прозвенить перший дзвоник по значимості рівнозначний кращим луцьким школам. Дуже важливо, щоб це зрозуміли всі мешканці Волині, щоб вони зрозуміли, що консолідуючи кошти всіх рівнів бюджетів, селищного, районного, обласного і державного, тому що школа будується за рахунок фонду регіонального розвитку, ми дійсно можемо дуже багато зробити, подолавши цей стереотип, що десь кожен живе на своєму місці і вирішує самостійне питання. Ця школа – це яскравий приклад того, як на сьогодні працює децентралізація, як сьогодні ми, віддавши повноваження району, разом з ним, разом з сільським селищним головою говоримо про те, що цей об'єкт є рівнозначний для всіх бюджетів.
Будучи на території Камінь-Каширського району, голова облдержадміністрації не міг не завітати до Олениного. Тут освітня установа перших-других ступенів розміщена у 5 навчальних корпусах. Один звели буквально за літо. Попрацювали всі – і влада, і громада. Ще кілька років тому в Олениному взялися за зведення нового навчального закладу. Та далі фундаменту справа не пішла. Одначе потреба є. У селі майже 200 дітей шкільного віку. Тому пропозиція голови облдержадміністрації починати будівництво нової школи коштом Державного фонду регіонального розвитку вже наступного року. А у зведеному корпусі згодом розмістять дитячий садочок. Ще з одним районним друкованим виданням Маневицькою громадсько-політичною газетою «Нова доба» укладено договір про співпрацю в інформаційній царині. Голова облдержадміністрації завітав у редакцію, де й народжується місцева районка. Як і завше, Володимир Гунчик поспілкувався із творчим колективом видання, висловив власне бачення розвитку медіапростору краю та окреслив плани на перспективу.
Ми завжди вважали і будемо вважати, що У нас повинні бути друзі, у нас повинні бути колеги в кожному районі, в кожному крупному місті. Нас цікавить життя регіону. Ми хотіли би, щоб в рамках цього проєкту редакції були якби нашими позаштатними кореспондентами. Вони бачать життя тут на місці, вони живуть цим життям. Для нас дуже важливо, щоб це життя поступово попадало і на шпальти, скажімо, центральних газет, через наш сайт, через інформаційні можливості обласної державної адміністрації. Поряд з тим, ми дуже хотіли би та політика, яку проводить сьогодні держава в особі Верховної Ради, Кабінету міністрів і президента, особливо в частині економіки регіону, я маю на увазі Волині, в частині питань інформаційної безпеки, а сьогодні дуже важливо в питаннях обороноздатності країни, ті рішення, які приймаються, щоб відповідними коментарями голови адміністрації, працівників адміністрації, людей, які сьогодні поважні в області, вони бували і на шпальтах районних газет. Таким чином, це якби такий обмін інформацією. Ми представляємо ваші інтереси в області, ви представляєте наші інтереси в районі.
Переважно із земельними питаннями йшли мешканці Маневицького краю на прийом до голови облдержадміністрації.
Люди все-таки зацікавлені в тому, щоб мати відповідні земельні наділи для дійсно своїх власних потреб. Пасовища, там, можливо, значить, скажімо, і сільськогосподарські роботи, але є протиріччя. Є протиріччя між бажаннями людей, значить, і рішенням Держгеокадастру. Тому що ділянка 60 гектарів сьогодні без згоди селищної ради, по ній видано наказ на розробку проектної документації по заявці, значить, фермерів. А людям Держгеокадастр, незважаючи уваги на те, що селищна рада клопотала про виділення цих земельних ділянок по 2 гектари, значить, згоди не дав. Голова обласної державної адміністрації, я займаю позицію за людей. І тому я попросив сьогодні управління Держгеокадастру призупинити всі дії з підписаним наказом для того, щоб розібратися дійсно потреби людей в виділенні цих земельних ділянок. По одній із земельних ділянок я дав доручення створити спеціальну комісію, щоб провести інвентаризацію, подивитися, наскільки ця земельна ділянка може бути використана для сільськогосподарських робіт, тому що по тій інформації, яку я маю, там вже дерева, значить, з обхватом 25-30 сантиметрів. Але в процесі розмови по земельних питаннях одна із мешканок чітко дала мені зрозуміти, що навколо цієї ділянки вже регулярно крутяться невідомі люди, значить, які роблять перші спроби подивитися, чи там є бурштин.
Тому я дам відповідно доручення управлінню екології обласної державної адміністрації, звернувся до правоохоронних органів для того, щоб ми цю ділянку взяли під особливий контроль.
Говорили під час прийому громадян і про державне підприємство «Волиньторф», причому і про подальшу долю підприємства, і про ймовірні зловживання.
Позиція голови обласної державної адміністрації незмінна. Враховуючи важливість даного підприємства для енергетики області і розвитку енергетичних проєктів, я вважаю, що дане підприємство держава повинна передати в обласну комунальну власність. І з таким зверненням звернувся до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка. І буду робити все, щоб це підприємство дійсно належало громаді.
Побував Володимир Гунчик і на території державного підприємства «Маневицьке лісове господарство», оглянув потужності та умови праці, поспілкувався з керівництвом щодо напрацювань та перспектив. Загалом же Маневицьке лісове господарство має чим похвалитися. Тут не лише обробляють деревину та спрямовують на експорт, але й активно шукають інших джерел заробітку. До прикладу, виготовляють хвойний екстракт, який можна використовувати у медицині та косметології. Не простоює і консервний цех. Окрім того, лісівники заклали теплицю, де вирощують овочі, а також троянди.